Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі двадцятого квітня, і це мій корисний сніданок. Я вже дуже їсти хочу. Дуже. І відео вже всняла, як насипаю пельмені, як заварюю маракуя, так? Але ж відео не вийшло, так? І тому я буду їсти. Так, пельмені домашні з, мас, з маслом, так? І авокадо полите лимоном. Все, буду їсти, потім порозмовляємо. Страва супер. Так, хто посперечається, що пельмені це супер? Домашні пельмені це супер. Так, а в мене вони були жовтенькі, ви бачили, так? Це я додала куркуми. А ще я заварила е, такий напій, чудовий, чудовий, чудовий. Супер напій. Так, маракуя. Ось так я і ягідки ці всі з'їм. Ось так захотіла. Зазвичай ми заварюємо у чайнику для всіх, додаємо ще якийсь чай, ще кардамончик, ще оте маракуя. І це суперовий такий чай. А я захотіла сьогодні окремо. Так що ось такий напій у мене. Про маракуя хочу трошки сказати. Маракуя дуже таке велика сьогодні у мене, да? Я таке вперше бачу. І думала, що багато всередині буде маракуя. Ні, маракуя була однакова кількість. Якщо б маленькі маракуя і ось такі великі, кількість однакова начинки. Трошки. Так що нема різниці, велика чи маленька маракуя. Якщо маленька маракуя, купуйте, це воно гарне. І якщо отаке гладеньке, ну це добре. А якщо ось таке вже пов'яле, нічого, це теж нормально, вони ще довго будуть нормальними. Так що купуйте таку смакоту. Один аромат чого коштує. Я, я просто в захваті від цього аромату. І від аромату цих шкірок теж в захваті. Але ж їх не можна використовувати. Так, бо вони отруйні. Так, запам'ятовуйте. Так, і я хочу розповісти про цей плід.
Декілька відео назад я казала, розповім, це супер, супер, супер плід. Я помилилася. Це не, не те, що я думала. Ні. Це гуава. І це теж корисно, но то просто... Так, я буду шукати плід той, що з тим, що я сплутала. Так, не буду називати назву, бо я назву на латині не запам'ятала. Так, а це гуава. Гуава. Зараз ми розріжемо. Я вперше знаю, що вони рожеві всередині бувають і зелені. Яка це? Ця? Ой. Ой, біленьке. Так, знову обірвалась. Продовжуємо. Е, не рожевий, але ж е, цей теж їстівний. Так. І дуже-дуже гарно пахне. Дуже гарно пахне. І кажуть, мускусний якийсь запах. Ні, дуже добрий запах. Такі тверді кісточки. Кісточки, до речі, насіннячки ці використовують як слабительне. Так що запам'ятовуйте, кому потрібно. Так. І що я хочу сказати ще про цей плід? Саме про гуава. Гуава. Вітаміну С в сто грамів такого плоду двісті п'ятдесят відсотків добової норми. Це супер. Так що, кому потрібно вітамін С, вітамін С зайвий не буває. Так, всім потрібен. І що е, таке цікаве, які властивості у цього плода? Е, знеболююче, протизапальне, бактерицидне. Так, супер. Покращує травлення. Використовують при порушенні менструального циклу. Лікувати горло можна. Так що буду коштувати вперше. Але ж, ай, це супер, це супер. Я думаю, що чай можна заварити і горло полоскати так, і пити, і пити. О, що я ще забула?
Шкірочку можна їсти, і в шкірочці теж багато-багато корисного. Так. Від запаморочення. Хто там падає в обморок? Ідіть, іді, ідіть до магазину, так, в відділ, де все продається іноземне, так, таке незвичне для нашої, для, для нашої місцевості, так, і купуйте, і шукайте гуава і використовуйте, і не будете запамороч... не буде запаморочення у вас. Так, все. А, а спробувати? Га. Так, зараз спробую. Запах супер. Так. Рожевий до нас, на, мабуть, не посилають. Рожевий не доходять, так? А такі доходять. Ну, я, я не знаю, я не знаю, я просто так думаю. Слухайте, а якщо я кісточки їм, вони тверді, я просто їх проковтнула. То що, мені послаблення буде? Ну, добре. Я вам потім розповім, <laughs> буде, буде послаблення чи не буде. М-м-м. Ну, кісточки, вони тверді. Запах мені просто подобається. О, после, после маракуя ось це запах. Самий улюблений вже став. Так? Вперше чую, але ж вже улюблений. Смак, ну, щось таке трошки-трошки кисленьке, трошки-трошки солоденьке. Угу. Щось таке, як груша. А якщо смакувати, смакувати так от, якось уже й приємно. <clears throat> Так, сподобалось. Враховуючи користь, це супер. Так, так що, якщо ви можете собі дозволити такий плід, купуйте.
Все, хватить балакати. Сьогодні ж субота. Па, я вас затримала. Ідемо на природу. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Забула дуже цікаво щось сказати. Яка ще властивість? Антиалергічна властивість. Так що вживайте таке. А ще я переважила вісімдесят і, мабуть, друга половинка менш була сімдесят. То виходить двісті п'ятдесят пополам, триста вісімдесят відсотків від добової норми. Ну, добова норма сто, а тут триста вісімдесят. І я все це з'їм, так? Так, так, я не можу вже зупинитись. Дуже-дуже сподобалось. Розсмакувала. М-м-м. Смакота.